Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням заборони виїзду, виїзду за кордон і позиція Європейського суду з прав людини, вона вже є. Почалась комунікація в декілька справах, я вам зараз розповім про це. А також позиція НАЗК стосовно ризиків, які наразі корупційні, створені самою державою при оцій неіснуючій забороні виїзду за кордон. Я вже неодноразово говорив, що на сьогоднішній день заборони виїзду за кордон за законом України не існує. В Конституції України передбачена така можливість, вона повинна встановлюватись виключно законом, законом не встановлена заборона виїзду. А в правовій державі все, що не заборонено, все дозволено. І так, відео може вийти об'ємним, я постараюсь досить швидко про все розповісти. Почнемо з ЄСПЛ. І так, почалась комунікація Європейському суді з прав людини двох справ, що стосується саме питання двох заяв порушення в справі Кузьменка проти України, і це Андрій Володимирович Кузьменко, і Кирил Вячеславович Дронов проти України. Питання порушення цими заявами схоже на питання у справі Конінченка проти України ще від двадцять другого року, про яку було повідомлено уряд відповідачу ще тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Фактично, всі заяви стосуються відмов заявникам у пропуску через український кордон, через заборону на виїзд за кордон для чоловіків віком вісімнадцять-шістдесят років, запроваджено в Україні двадцять четвертого лютого після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Листом від двадцять восьмого лютого двадцять другого року постійний представник Ради Європи поінформував генерального секретаря ООН, я про це розповідав, я тут знайду відео, вам розміщу в Ютубі, отут воно буде, стосовно що цілей статті п'ятнадцять Конвенції про запровадження воєнного стану в Україну указами, також в листах про продовження терміну дії вжитих заходів, відступила від прав, закріплених у Конвенції на час дії воєнного стану, не вказуючи конкретних статей, до яких застосовується відступ. Зрозуміли? Судді безпосередньо Верховного суду в цьому відео, там де я вам розповім, вони будуть нести відповідальність за те, що вони написали, що ніби встановлені статті. ЄСПЛ пише, що ні. І заявники скаржаться, що обмеження їхнього права виїзду за кордон під час війни було незаконним згідно з національним законодавством, порушує їхнє право на свободу пересування згідно з статтею два протоколу чотири та їхнє право на повагу до приватного життя, стаття вісім. І так, які е, запитання поставили? Чи була заборона виїзду громадян чоловічої статі вісімнадцять-шістдесят років захід, що відступають від зобов'язань уряду відповідача згідно з вищезазначеними положеннями конвенції, виправданою та обмеженою, чим, що суворо вимагали з гостротою ситуації? Я розповідав в нещодавному відео, що от я теж його тут розміщу вам, Що виявляється, ще, по-моєму, там п'ятнадцятого чи чотирнадцятого лютого вносились проекти законів про заборону виїзду за кордон деяким категоріям осіб. Ніби вони не знали, хоча всі готувалися до цього. Чи було обмеження права на виїзд заявників за кордон порушенням їхнього права на свободу пересування? Точніше, чи були законні підстави відмови заявникам у пропуску через український кордон? Зокрема, не було, я відразу відповім, не було. Навіть цікаво подивитися, що уряд напише. Чи була заборона на виїзд громадян чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років, на яку посилалась Держприкордонслужба, як на правову підставу для відмови заявнику у перетині кордону відповідно до закону? Ні, у зазначеній конвенції нема такого закону. Не встановлено. Беручи до уваги твердження заявника про те, що їх указ не встановлює шістдесят четверте тут наведення воєнного стану жодних обмежень конституційних прав громадян, а лише передбачає можливість такого обмеження в майбутньому, що ні прикордонної служби, уряд не мали повноважень ухвалювати правила обмеження конституційних прав. Так і є, не мали права. Друге. Чи відповідали положення, що дозволяють винятки з обмеження на перетин кордону вимозі якості закону відповідно до конвенції? Чи були ці положення, зокрема, щодо документальних доказів, які необхідно надати доступними для громадськості та передбачені щодо їх застосування? Ні. Не були вони доступними до громадськості і передбачені для застосування. Ніхто не міг подумати і зараз ніхто не знає, як діяти, якщо відновити і дозволити виїжджати за кордон. Якщо держава діє незаконно, що буде далі? Чи було обмеження свободи заявників необхідному демократичному суспільстві, зокрема пропорційним індивідуальним обставинам заявників? Там студенти були, це окрема ситуація. Ні, не було. Це було грубе порушення. І в демократичному суспільстві ми бачили, як президент говорив, що у нас нікого не заставляють. Так що ж, в жодній країні світу не забороняють виїжджати за кордон під час дії воєнного стану. І останнє питання, чи було обмеження на виїзд заявників за кордон порушенням їхнього права на повагу до приватного життя за статтею вісім? Так, це було. До речі, є відповідне посилання, мені скинули, я не знайду на сайті НАЗК, буду коли розміщати відео стосовно корупційних ризиків, які розмістила НАЗК, декілька корупційних ризиків, які викликані цією забороною. Це перше. Зловживання безпосередньо службовим становищем, вимагання та отримання посадовими особами Мінінфраструктури або обласних військових адміністрацій неправомірної вигоди при прийнятті рішень про виїзд за межі України таких військовозобов'язаних осіб, як водіїв гуманітарної системи по системі «Шлях». Зловживання особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування своїми повноваженнями, вчинення в умовах реального конфлікту інтересів дій з метою сприяти військовозобов'язаному виїзді за межі України, хоча такої заборони нема. Одержання неправомірної вигоди посадовою особою благодійного фонду громадської організації, іншої юридичної особи приватного права за сприяння військовозобов'язаному підтвердженні статусу волонтера для виїзду за системою «Шлях».
Це корупційні ризики. Вони тут досить детально розписуються щодо відсутності вимог підтвердження інформації, щодо відсутності можливості перевірки, відсутності конкретно можливості неоднозначного тлумачення, верніше, можливість неоднозначного тлумачення за зверненням якого саме суб'єкта Мінінфраструктури обласної адміністрації приймає рішення на виїзд за кордон. Право водія на керування транспортними засобами, підтвердження. Десятки, десятки питань, відомості про водія з інформаційного контролю за системою «Шлях», дотримання водіями мети та строків виїзду за кордон. Другий ризик – одержання неправомірної вигоди посадової особи суб'єкта господарювання, що має ліцензію на право провадження господарської діяльності з міжнародних перевезень за сприяння у виїзді військовозобов'язаних за межі України за системою «Шлях» як водіїв автобусів. Знову ж таки, тут вони перелічують. Третій ризик – зловживання задоволення приватних інтересів посадовими особами державних органів у зв'язку з направленням до адміністрації Держприкордонслужби листів з проханням надати дозвіл на виїзд за межі України військовозобов'язаним чоловікам, які не є заброньованими на період мобілізації на воєнний час. І ми ж знаємо, ці ризики навіть внесли зміни в закон, що голова Д П С У має право самостійно визначати, кому можна і кому не можна виїжджати. Четвертий ризик. ризик. Зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди службовими особами Д П С У осіб призовного віку чоловічої статі за сприяння протиправному перетинанню державного кордону, внесення відповідних відомостей в бази даних, сприяння у перетинанні державного кордону, використання підроблених документів з відмітками про зняття з військового обліку і так далі, і так далі, і так далі, там реабілітації, медичних, інвалідності, не створення перешкод у перетинанні державного кордону з документами, які призначені підтвердити право на виїзд, але, на думку Д П С У, мають формальні недоліки або у разі виконання недостатніх документів, тобто не маючи законних підстав, вигадують будь-які підстави, і це корупційні ризики, про що і говорить НАЗК. Це просто жах. Про що ми говоримо? От ЄСПЛ зараз дасть відповідь. Зловживання впливом, вимагання та отримання неправомірної вигоди військовослужбовцями Т Ц К за оформлення сприяння в оформленні або підробку документів щодо зняття або дозволу на виїзд, зловживання отримання неправомірної вигоди В Л К за оформлення про тимчасову непрацездатність і надання відстрочки. Тут дані конкретні приклади <clears throat> того. Шостий ризик – зловживання службовим становищем впливом, вимагання отримання неправомірної вигоди в інтересах своїх третіх осіб особами, посадовими особами військових адміністрацій, головами членників МСЕКів, <clears throat> а також посадовими оформленими за підробку документів встановлення групи інвалідності військовозобов'язаним особам. Сьомий ризик – зловживання, вимагання та отримання неправомірної вигоди особами, посадовими особами військових адміністрацій для безперешкодного дозволу лінії розмежування надання таких дозволів. Тобто, насправді, сплошна корупція, що викликала оця неіснуюча заборона виїзду за кордон, що підтверджує НАЗК. І я дуже сподіваюся, що ЄСПЛ не буде затягувати з прийняттям рішень, Фактично я дав відповіді всі Є С П Л, що це порушення і втручання в особисте життя, і НАЗК дала і підтвердила, що сплошні корупційні ризики, які не регулюються законом, а регулюються в ручному режимі. І я вважаю, на це також варто Є С П Л поширити це відео, щоб люди бачили його, щоб до Є С П Л дійшло це відео. Я думаю, вони перекладуть ті, кому потрібно побачити, тому я вас дуже прошу поширити відео, поширити в своїх соціальних мережах і передати, якщо є така можливість. Віримо в З С У, віримо в перемогу, віримо в побудову правової держави. Слава Україні, слава З С У! Поширюйте, підписуйтесь і ставте вподобайки. До зустрічі!